Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Volkswagen Passat в кузові B8. Сьогодні на моєму каналі. Це є 2016 рік. 2.0, 110, 140 кВт. Монопривід, тобто передньопривідний, Comfortline за 14 400. Пробіг складає 198 тисяч кілометрів. Два комплекти резини. Автоматична коробка передач DSG DQ250, шестиступка. Отже, по комплектації у нас, друзі, у нас середній LED, передні та задні парктроніки, класні титанові диски на літній резині, датчик світла, датчик дощу. Так, колір чорний. Так, є комплект зимової резини, вона практично нова. На стальних дисках, оригінальні ковпаки. Так, є камера заднього виду, вона ось тут ховається в значку. Місткий багажник. Так. Запасного колеса немає, але є піна і компресор. Розеточка на 12 вольт. До речі, вчора автомобіль заїхав, вчора розмитився, сьогодні зранку привезли водії і вже сьогодні в прямому ефірі. Так, оскільки це Comfortline, бачите, як виглядає сидіння. Все звичне, як в Пасатах, трьохзонний клімат. Так, а у нас тут розеточка на 220 та 12 вольт. Так. 4 стеклопідйомники, електродзеркала, є, друзі, автоскладування дзеркал. Оскільки автівка з Німеччини, є масаж сидінь. Так. Ось як виглядає водійське сидіння на 198 тисяч кілометрів. Мультикермо. Є також адаптивний круїз-контроль, підрульові перемикачі. Так, зараз заведу.
Так, 198 тисяч кілометрів. Велика мультимедія. Навігаційна система. Друзі, є трьохзонний клімат, підігрів передніх сидінь. Зараз підсвітимо. Так. Так. По автівці. Що у нас тут? Так, сервісний. Так, замінити батарейку. Ось є два ключа. Замінити батареєчку і провести сервіс масла фільтра. Так, наступне. По асистентах у нас адаптивний круїз-контроль і контроль дистанції спереді і розпізнавання втоми. Так, по технічному обслуговуванні. Ось, друзі, VIN-код. Бачите, мастило було замінене 19 400 км назад. А інспекційний сервіс просрочений на 11 днів або на 1500 кілометрів. Так, по автівці, бачите, з нюансів є ось такий, треба це кермо покрасити, бо тому що воно трохи некрасиво. Так, це чистий 16-й рік. Зараз покажу митну декларацію, хвилинку. Так, 16, 16 і бачите, 140 кВт, 2,0. Митна декларація, все окей. Дзеркало з автозатемненням, є система старт-стоп. Ну, в принципі, так, керування парктроніками. Включаю. Так, камера заднього виду, все працює. Машинка, в принципі, по салону не затаскана. По кузові зараз покажу, якщо до чого. Так. На задньому бампері є ось таких пару неприємностей. Я думаю, можливо, вартує підкрасити. І що ще? Є декілька ось так після граду. Я тут їх нарахував 4 штуки, 4 чи 5. Я думаю, що це, в принципі, не проблема, можна викатати. 14 400 вартує цей автомобіль. Він має 4 косметичних підкраси, пробіг чесний, в принципі, адекватна ціна за цей Passat. 2 літра. Працює нормально. Так.
Лобове замінено в 2021 році, оскільки проходив TÜV. Кого цікавить, ще раз повторюсь, є комплект резини. І цей Comfortline може бути доступний за 14 400. Так, друзі, є ще машинки, у нас переважно ВАГ група, це Октавії, це переважно Октавії, зараз покажу. Так, поки не продається цей, працює на благодійний фонд. І ось одна Октавія, Тігуанчик. До речі, можете заходити на наш сайт. Ну і тут, друзі, бачите, Октавій щораз менше і менше. Можете заходити на наш сайт AutoTradeCars.ua. В принципі, сьогодні прикупили знову декілька автомобілів. Ось наш сайт AutoTradeCars.ua, і, в принципі, зможете знайти свій автомобіль, в принципі, по хороших цінах. З вами Степан, AutoTradeCars.ua, друзі. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.